Звертаюсь до кожної людини. Любі мої, якщо ви ще сьогодні не маєте відчуття, що я живу, то почніть в цьому розбиратися, що для вас щастя, що для вас мрія, чого ви в житті хочете. Просто почніть себе слухати. Почніть з банального. Я зранку прокидаюся, і що я хочу на сніданок? Що я хочу попити, поїсти, куди я хочу піти, з ким хочу поспілкуватися, куди я хочу поїхати, що хочу здійснити, яку, може, мрію маєте в житті. Почніть маленькими кроками робити своє життя краще. У мене одна мрія ще здійснена, я у горах, мені 34, я ніколи не була в горах. І я скажу, це круто, коли ти здійснюєш свої мрії в будь-якому віці. Тому що 50, 60, 80 років, 20, 30, 15, неважливо, скільки тобі років. Важливо те, що ти живеш. Коли ми живемо, тоді рахуються наші роки. Все решта, коли ми не живемо повноцінним життям, то просто, як говориться, просрані роки. Все. У мене все. Я далі йду в гори. Па-па!